Мирного вам вечора, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота. Шкурничок, м'ясничок зі сталі 50Х14МФ. Медична нержавійка. На відміну від легійованої сталі Х12МФ, ця сталь не потребує догляду. Вона не ржавіє. Її термічна твердість 57-58. Накладки зробив на цьому виробі з термообробленого капа берези. Кап. Ракові нарости на деревах. Ось такі посилочки отримую. Їх потрібно або стабілізувати, от, або ще якось якимись методами, щоб вони не деформувались на виробах. Я використовую термоясень. Термоясень — це стабілізована деревина, вона йде як терасна дошка, можна її використовувати, вона не боїться вологи. От, і в той же момент вона суха. Тобто, на відміну від матеріалів, які пропітують, стабілізують, вона набагато легша. І таким чином зменшується вага вироба, зменшується вага ножа. Термокап берези. Ну, він був легенький, а це ще легший став. Виглядає він дуже красиво, в глибині видно перелив самої текстури деревини. Дуже гарно виглядає на виробі. Вінти йдуть з нержавійки після вороніння. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Рекомендую використовувати цей виріб з такою заточкою на кухні для нарізання салатів. Дуже зручно, ергономічне руків'я. Ергономічне руків'я дозволяє вам працювати на обробній дошці, не зміщуючи обробну дошку на край стола. Ви, працюючи ножем, ви не впираєтесь пальчиками в обробну дошку. Комплектуйте замовлення керамічними мусатами для правки ріжучої кромки.
Свого милого шукаю.
Ой, сяду, сяду, у вишневім саду, сяду та гірко
Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.
Ой, сяду, сяду, у вишневім.